Життя, воно ж таке, часом підкине таке, що й не знаєш, куди дітись. Але ж є мудрість, яка завжди допоможе, як той маяк у буремному морі. Істина – це скарб, який шукають, але який належить тільки тим, хто його плекає, так казали наші пращури. А Рамбам учив: краще промовчати і здатися дурним, ніж заговорити і підтвердити це. Тож, перш ніж слово випустити, подумайте, чи несе воно правду, чи несе воно добро. Адже навіть невеличка брехня, як камінець у черевику, може зіпсувати всю подорож. Пам'ятайте, правда – це не завжди те, що легко сказати, але це те, що завжди легко жити. І ще одне. Навіть якщо правда коле, вона завжди лікує, завжди... М- треба чекати. Буває тиждень, а буває і рік.